Слава Україні і її Збройним силам! Сьогодні на Майдані Незалежності на Хрещатику ми можемо бачити лише таку російську техніку, яка могла прийти в Україну і зробити свій парад. Тому давайте подивимось, яка ж детально, точніше, які зламки детально цієї техніки знаходяться на Хрещатику. Починаємо з голови колони, яку очолює МСТА-С, яка вже своє від'їздила і вже не зможе на своїх 29 кілометрів відправляти снаряди по нашим позиціям. Далі у нас йде 2С3, також радянська САУ, яка може стріляти до 20 кілометрів, але вона також уже не може. Наступною одиницею техніки йде танк Т-90. Це рахується основний бойовий танк Росії, який випускали максимум до 30 в рік з 2012 року. І має він горде ім'я Владимир. Деякі думають, що це Путін в свою честь зробив таку назву танку Владимир, але рахують, що це після смерті російського конструктора, який розробив цього основного танка Т-90. Далі у нас йде версія російського танку Т-72Б3. Його модифікували для того, щоб поки не наситять війська Т-90, змогли модернізувати цю версію, додати сюди новий приціл, тепловізор, покращити механізм заряджання, щоб він мав на меті заміщення недостаючих Т-90 в військах. Далі нашу колону продовжує рухатись по Хрещатику МСТА.
І після артилерії у нас йде знову, точніше, це перший Т-80. Чим знаковий для Росії Т-80? Т-80 знаковий тим, що це рахується найшвидший, його називають літаючий, тому що він поставив рекорд польоту в повітрі 14 метрів. З трампліна, звичайно, але його називають також швидким для дуже швидкого наступу. Він може на шосе розвивати за допомогою свого газотурбінного двигуна до 80 км на годину. Тому це рахувалось найшвидший танк, який може проїхати до Ла-Манша за 2 доби. Як ви бачите, Т-80 дуже багато в нашому сьогоднішньому строю. Вони насичувалися для десантних військ, для швидкого реагування, для швидкого підскоку, для швидкого наступу або втечі з-під Києва. Дуже багато Т-80. Можете подивитись на спарені середні два каточки. А тепер ми переходимо до ще одного Т-90. Т-90А новітній, має все круте озброєння, всю круту начинку, але знову ж таки випускатися не може через тепловізаційні приціли не російського виробництва. Знову Т-80 крокують Хрещатиком. При цьому українці спокійно можуть пересуватися між цією технікою, тому що вона вже своє відробила. Знову самохідна Мста-С, яка вже не може стріляти на 20 кілометрів. І ми, до речі, їх дуже багато захопили, і вони в нас є трофейні. Наступною одиницею є ребовська техніка, яку зараз називають ртуть, але вона не сильно пройшла модернізацію. Ще я служив в ребовських військах радіоелектронної боротьби, і в нас в ротах були взводи ПАБ, підривачів автодимних боєприпасів. Тобто ця техніка може підривати пізніше або раніше снаряд, артилерійський снаряд, який підривається з допомогою частотного автодимного підривача.
Ця техніка називалась раніше СПР-2, вона була на базі БТР-60. Але тепер її зробили на базі МТЛБУ, дали їй гусеничну шасі, трохи покращили ТТХ. Але все одно автодимними підривачами майже ніхто не користується. Така техніка використовувалась для прикриття штабів, складів, щоб не використовувались такі автодимні підривачі, які ми не використовуємо. Так, як і не використовується ця російська ртуть. Зараз ми переходимо до РСЗВ, ракетна система залпового вогню, тяжка, на російська огнеметна система. Це Солнцепьок. От на цьому відео ви можете подивитися, що буває, коли ракети з термобаричною бойовою частиною, що роблять на наших позиціях. Це новітня ракетна система, тому що стара була Буратіно. Вона мала 30 направляючих, ця вже має 24. Її зробили на базі Т-72, щоб вона могла перейти до прямого переднього краю і проводити свої запуски по позиціям ворога. Через те, що в неї всього лише дальність 6 кілометрів. Тобто ці ракети далі 6 кілометрів не пролітають із-за тяжкої вогневої бойової частини ракет. Але на відео ви побачили, як це відбувається термобаричний вибух з спаленням усього. І живого, і техніки, і укріплень, і всього. Пішли далі. А це ТЗМ, транспортно-заряджаюча установка до цього Солнцепьока. Тобто їздить Солнцепьок, він вистріляв свій пакет з 24 ракет, під'їжджає транспортно-заряджальна машина, отам знаходяться ці ракети, 24 штуки, і він заряджає Солнцепьок, який може виконувати далі свою страшну роботу. А в параді крокує техніка вже ППОшна, тобто протиповітряної оборони. Це машина нічого не може зробити проти літаків, але вона заряджає БУК. Це заряджаюча машина БУК М2 або М3. Тому наші літаки вже можуть спокійніше літати в нашому повітряному просторі, тому що буки ми також знищуємо і захоплюємо. Всім відома 2С САУ Мста-С, а за нею знаходиться і крокує маршем. От тепер ви точно всі помітили, що в нього є два дуже визначальних прожектора. Це танк Т-90А. Це рідкість, коли всі прожектори на місці, але вони в нашому експонаті вони є. Новітній основний танк Т-90 Владимир.
Тепер ми підійшли до унікальної машини, тому що ця машина 2С-34 є унікальним САО. Вона унікальна, тому що це глибока переробка десантної нони, піхотної вени і 2С1 гвоздіки. В гвоздіки був калібр 120 мм, а в наших 120 мм мінометів, звісно, 120 мм міни. Машина унікальна тим, що піднімає майже вертикально свій ствол. За допомогою цього ствола вона може запускати що міни, що снаряди. От в цьому її унікальність. Тобто взяли з нони запуск міни на базі БМД, взяли з 2С1 запуск снарядів, але не 122 мм, а 120 мм. Тому тут великий ствол, велике підняття. І вона також має шасі 2С1. Тобто з маленької нони зробили велику 2С3, але яка може запускати 120 мм міни. І такі установки у нас також є. Знову глибоко модернізований Т-72Б3, який насищував російську армію перед тим, як туди постачалися Т-90А. Далі крокує знову у нас Т-80, десантний танк з газотурбіновим двигуном. Найшвидший, найпригучіший, але просто на Хрещатику стоїть. Знову Т-72Б3. І тепер знову унікальна машина. Таких машин до 20 за відкритими джерелами можна знайти, що в Російській Федерації вони такі були вироблені. Це бойова машина переміщення вогнеметників. Якщо ми перед цим дивилися на ТОС «Солнцепьок», там запускаються великі ракети, то тут сидить 7 вогнеметників. Росія до сих пір не може поняти вогнемети, куди їм відрізняти, вони їх засунули в війська РХБЗ. Тому це техніка РХБЗ БМОТ, яких випущено до 20 тисяч, до 20, рахується її вартість десь близько 400 тисяч. Принцип дії, вона просто існує для перевезення цих вогнеметників. Це броня на базі Т-72. Всередині просто знаходяться 30 вогнеметів РПОА «Шмель». І до 7 гранатометників, отам їхня лавочка. На всіх парадах Російської Федерації вони сидять на лавочці і грозно показують свої вогнемети. Ручні вогнемети, в яких дальність 400 метрів, тому потрібно, щоб була броньована техніка на базі Т-72.
Також ми проходимо знову Мста-С, самохідна артилерійська установка, і Т-80. З унікального у нас зараз буде нічого. Знову унікальні швидкі танки Т-80, які, до речі, Росія розконсервувала, коли в 2000-х роках пішла програма освоєння Арктики. В дизельних двигунах була проблема, що треба було 30-40 хвилин прогрівати дизельний двигун. А в газотурбінових двигунах Т-80 не потрібно було це робити. Вони майже одразу могли запустити турбіну і набрати 80 км на годину і швидко пересуватися куди потрібно.
Это Т-8, да?
Т-80, да. Далі Хрещатиком крокує транспортна, знову ТЗМ-ка, транспортно заряджаюча машина для смерча, для РСЗВ «Смерч». У нас також такі є, і наші, і забрані в Росії. І вони заряджають наші смерчі, які можуть до 30 кілометрів запускати свої ракети. Далі крокує Хрещатиком унікальний КАМАЗ, який броньований, який позиціонується Російською Федерацією як сучасний броньований КАМАЗ, який може витримувати до 11 кг вибухової речовини під днищем і просто для транспортування особового складу. Але, як ви бачите, особовий склад успішно згорів на роботі. Психологічні навантаження і особовий склад росіян згорів на роботі. Тільки залишились стільці та лавочки від них. Далі за броньованим КАМАЗом у нас іде найгірша модифікація БТР-82. Наш любий БТР-3 або 4 по всім параметрам кращий. А тут всього лиш старовинна броня БТР-80, просто покращений модуль і все. Далі Хрещатиком крокує уже техніка десантних військ. Це БМД-3, яка, ви бачите, має що гармату 100-мм, що 30-мм. А це вже відомий танк, який може управлятись за допомогою руки свою башту. Звичайно, це Т-80.
Техніка десантних військ продовжується. Після БМД і Т-80 йде та ж сама десантна новітня ракушка, яка призначена для перевезення, але вже перевезення згорівших останків росіян на Хрещатику. Далі йде старий варіант БМД-2 з звичайною 30-мм гарматою 2,42. І під фразою «Гори у пеклі рашист» у нас сидить труп, який є символом цього відправки до Одіна мертвих душ. Але душі орків залишаються у нас. Тому круг зберігає їх тут. І ще на цьому КАМАЗі, на якому знаходиться новітній комплекс ППО «Панцир С-1». Він є найдорожчою варіантом на колісній базі комплексу ППО, який має як ракетні канали, 8 ракет, так і 4 стволи протиповітряної гармати. Панцир С-1 є логічним продовженням Тунгуски, яка в свою чергу пішла від Шилки. Вартість оцього комплексу, чому він найдорожчий, 15 мільйонів доларів. І ми тільки під Миколаєвом два їх захопили, і вони вже воюють проти російських цілей. Ми перепрограмували систему «Свій чужий», і тому панциря, які 15-мільйонні панциря, вже воюють за українську армію. Також ми прийшли «Тигр» і БТР. Дійшли до знову старої БМД-2. БМД-2 і знову ракушка, яка, до речі, збереглась краще, ніж попередня, але свою функцію вона також зробила. Далі у нас знову йде десантна техніка, знову БМД. А це А це знову техніка радіоелектронної боротьби. Це можна зв'язати тільки по тому, що це ребовська техніка, тому що колись був комплекс Р-378Б, який мав отакий здоровий генератор на кормі, зверху розкладалися антени. Він був короткохвильового діапазону для подавлення радіозв'язку в КХ-діапазоні. Потім його модернізували і він назвався Борисоглебськ. Тобто це одна з машин радіоелектронної боротьби комплексу Борисоглебськ. Звичайна МТЛБ. І йдемо знову до цікавих екземплярів. Чому цікавих? Тут звичайні ракети, які ви раніше бачили, це частини від касетних снарядів ракет «Смерча» і «Урагана». А найцікавіший екземпляр, який знаходиться тут, це оцих дві ракети. Чому найцікавіші? Тому що це ракети від комплексу С-300. Спочатку росіяни це не використовували, але потім під час браку своїх ракет, калібрів, високоточних ракет, іоніксів і бастіонів, все, що вони використовували, вони почали використовувати ракети С-300. Ракета С-300 призначена для враження повітряних цілей в повітрі. Але з заводу в них була така продумана функція, що протиповітряну ракету можна запустити по наземній цілі. Просто є визначені формули, визначені алгоритми, коли командир комплексу визначає ціль. Але проблема цього запуску – дальність видимості радіолокаційної станції. Тому ці ракети максимум до 40 кілометрів можна запускати. У неї дуже велика бойова частина, велика осколочність, тому що це проти літаків і проти повітряних цілей. Тому у неї невелика дальність 40 кілометрів, невелика точність, тому що це все на око треба визначити підрив в повітрі, але він буде на землі. Тому максимум це запускають по Харкову, з Херсона по ближайшим цілям і через невелику відстань. Але С-300 дійсно рашисти запускають з землі по землі, а не проти повітряних цілей. Ходімо далі. Ми вже проходимо звичайні транспортувальні машини, які просто перевозять, ну, логістичні машини, перевозять людей, снаряди, харчування, паливо. Це звичайні транспортувальні КАМАЗи. З броньованих транспортувальних залишаються у нас МТЛБ і МТЛБ.
Вони тут горіли в самій машині, ми хочемо.
Да. В даному екземплярі вже немає ні одного рашиста, але вони, як ви бачите, по кольору броні, вони горіли
Дуже гарно поджарилися.
гарно.
Там ще сапоги ще осталися.
Сапоги теж згорають.
Ну, состав есть каждого этого погиб, да?
Не, вот там осталось.
Составы живые люди погибли. Все?
Тут
Вообще во всех этих танках.
Это не люди. Это не люди, а рашисты.
Или какие-то смогли.
не буває, викидає під час, ну, його викидає просто взривом, да.
Да, выскакивают, да? Просто выкидают их, да?
Далі ми переходимо знову до броньованого тайфуна, який знову людей трохи вони стресували і згоріли на роботі під час чергового стресу. Переходимо до звичайної БМП-2, яка основна бойова машина піхоти в нас. В Росії це вже застарівший елемент, як вони її називають, них всюди БМП-3. Але основна наша, а в них настільки вже мало техніки, що вони вже будуть і БМП-2, і скоро дійдуть до БМП-1. Про танки Т-62, які зняті з консервування, ви також знаєте. Далі ми переходимо до танка Т-80, якого взагалі зірвало башню від краєвидів України. Так сподобалось, і через це в основного екіпажа з'явилась функція одна нога тут, одна там. Вони дуже швидко на танку, на самому швидкому танку Т-80 передвигаються по Україні. Одна нога тут, одна там. Далі ми доходимо знову до артилерійських систем. І тут навіть ціла батарея. Три самохідних артилерійських установки МСТА-С, які дуже гарно збереглись. Я думаю, їх можна відновити після цього параду на Хрещатику, який може бути тільки в такому вигляді. 152-мм МСТА-С. Чому я сказав про батарею? Тому що одна МСТА, друга МСТА, третя, і за нею йде вже машина управління командирська. От машина управління командирська, яка управляє цими МСТАми. Але вже може тільки спостерігати, як вони стоять на Хрещатику.
В цій машині знаходяться оптичні прилади і засоби зв'язку на різних діапазонах для взаємодії з остальними САУ. Це також унікальна машина, тому що вона була випущена зовсім недавно, в 2019 році прийшла на озброєння, навіть офіційно ще не прийшла. І представили в 2019 році на форумі «Армія», в 2018-му «Армія 2018». І це броньована машина «Лінза». Її використовують для санітарних задач, але ми вже бачили, що в санітарних, що таблетках, що в лінзах, що в тиграх. Вони просто перевозять снаряди. Вішають на свою техніку Червоний Хрест і переміщують снаряди. От подивіться, як може бути санітарна машина, яка знаходить, от санітарна машина з Червоним Хрестом «Лінза», яка була в 2018 році представлена, але тут 7 посадочних місць, якраз для відділення, наприклад, відділення може бути навіть спецназу. Тут немає зверху звичної турелі для таких броньованих машин. Це машина для скритного перевезення броньована, з V-подібним днищем. З V-подібним днищем для збереження особового складу під час підриву. Але все одно ми її зупинили, і вона не довезла цих 7 чоловік, які знову згоріли на роботі і втратили голову від краєвидів. Знову машини для перевезення особового складу. Тигр М, який, як ви бачили на цьому відео, наприклад, в Криму не міг переїхати поребрик. У нього сильний двигун, але погана підвіска, тому він не може сильно їздити по українській території. І весь цей зоопарк тигрів, рисей, лінз, тайфунів, весь їх квітник, акації, гвоздіки, хости, нони, вени. Все залишиться або тут, або максимум втече, якщо вони залишаться цілими. Це ми бачимо <laughs> настільки старий елемент озброєння БТР 70, що ви розумієте, наскільки що залишається в Російській Федерації з техніки, що вони нам такі старі корчі приганяють на війну. А тепер фіналочка. Ми дійшли до фінальних двох елементів колони техніки на Хрещатику, який може бути парад російської тільки такий, тільки згорівшої, знищеної техніки. Це броньований, назвемо його транспортер орків «Тайфун». Але він настільки довго стоїть в Україні, що він уже поріс Українськими бур'янами. Його трохи відкопували, тому залишили автентичність поросших бур'янів. І я впевнений, через декілька років там могли б вирости і дерева. Тому і березки виростуть, і все виросте. І навіть зараз ми бачимо, як на полях просто соняшник, де ніколи не могло бути, але видно, зернята рашисти брали з собою в кишені. Тому закінчуємо наш експрес-огляд техніки, яка знаходиться на Хрещатику. Можете відвідувати, спостерігати і дивитись це відео, щоб розуміти, що стоїть на Хрещатику. Тому слава Україні і її Збройним силам. Тримаємось!